Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. З вами Уляна. Сьогодні поговоримо ще на тему, як в купі сміття навчитися чути запах троянди. <laughs> От дивна така тема, але це дуже часта така тема в мене на сеансах. Ви знаєте, жінки в українському, і я думаю, не тільки в українському, а загалом у світі, отримують часто дуже різні настанови, які, в принципі, прямо протилежні, і створюють в психіці жінки, особливо молодої, юної, певний хаос. Наприклад, можна почути настанови в українському суспільстві, що ледве не все в родині залежить від жінки, значить, що мудра жінка втримає і шлюб, і дім, і все-все-все. І, значить, якщо щось розвалюється в цьому сенсі, то значить жінка не дуже мудра. От винятково жінка, знаєте, тобто партнерство – це не він і вона. Ось. З іншого боку, кажуть, що ну ти ж дивися, за кого ти виходиш заміж, бо ти його не очікуєш, що ти його переробиш після весілля. Ти ж дивися, от, за кого виходиш. Так якщо все залежить від жінки, чого дивитися? Можна взяти будь-який аркуш паперу чистий і намалювати, знаєте, як ото маестро, там все, що ти захочеш, так? Ну, тобто, абсолютно, знаєте, контраверсійні речі. Або ти його ніяк не зміниш, дивися, за кого виходиш заміж, от який він був до весілля, такий він не буде після. А з іншого боку, хочеш бути дружиною генерала, виходь за лейтенанта. Хто вам сказав, що лейтенант хоче стати генералом? А хто вам сказав, що він буде туди якось, ну, взагалі така глупа якась настанова, яка взагалі не працює вже 300 років в обід. Я думаю, треба виходити заміж за чоловіка, з яким став він там генералом, не став він генералом. <laughs> Ти прожила, тому що ти була з ним щасливою. Ось і все. Ви знаєте, я бачила, чесно кажучи, декілька таких жінок, які виходили заміж, мабуть, з прицілом на перспективу і не дочекалися тієї перспективи, на яку вони розраховували. Я вам скажу, це було дуже таке для мене неприємний досвід був перебування от навіть короткого в цій родині, в їхній атмосфері, тому що в поведінці жінки зчитувалося, що вона вважає свого чоловіка лузером. Тобто, що от вона на те, на те, на те розраховувала, тепер, ну що ж, от що ж, тепер біля неї лузер. Я вважаю, що це неправильно і нечесно. Це так само, знаєте, як чоловік одружується і думає, ну нічого так, скине 30 кілограмів, перефарбується з блондинки в брюнетку чи навпаки, вставить лінзи, <laughs> значить, все буде окей. Хто вам сказав, що людина на це буде підписуватися? Тому я вважаю, що жити треба і заміж виходити або одружуватися з людиною, з якою тобі приємно бути, хочеться бути, приємно бути. І не малювати, мабуть, якихось там суперперспектив, бо часи постійно якісь буремні, ми не знаємо, що далі буде. І або якщо там для дівчат, то шукати генералів відразу. Якщо є от запит, то тільки так і ніяк інакше. Ось. І саме для чоловіків, якщо хочуть там... Ну, чоловіки майже завжди так роблять. Вони не думають, що зараз візьму, знаєте, <laughs> брусок мармуру і буду виліпляти з нього галатею. <laughs> Ні, вони відразу беруть галатею. Таку, яка їм подобається. Ну, переважно так. А от дівчата часто приходять на сеанси з таким запитом. Скажіть, будь ласка, якою сількою мені, умовно кажучи, атмосферу мого родинного супчику посолити, щоб мій чоловік так не робив або робив інакше? Ну, по факту я читаю це, яку маніпуляцію мені застосувати до свого чоловіка, щоб він змінив свою поведінку. І я відразу абсолютно чесно кажу, що я не займаюся маніпуляціями, і хоча мій перший курс, з якого я заходила в професійну психологію, вибачте, ще хриплю, хриплю, це був <coughs> дуже глибокий професійний курс НЛП, але я туди пішла не для маніпуляцій, не для того, що я хотіла кимось ляльководити. В мене по життю були приклади, коли мною зманіпулювала моя рідна мама, яка мене <laughs> виносила, вигодувала.
І там вчила все життя, і вона не зрозуміла, що її маніпуляція зі мною не спрацює так, як вона очікувала. Рідна моя мама. То як я, якийсь там психолог з боку припьоку, який ніколи в житті не бачив вашого чоловіка, не знає вашу родину, і вас бачить перший раз, знає, на які там кнопочки треба натиснути, значить, вам в родині, щоб змінилася поведінка цілої іншої людини, розумієте, іншої галактики, вашого чоловіка. Тому що ваш чоловік – це не так, як пишуть зараз в популярних виданнях. Зараз що таке не пишуть? Чоловіки, вони не такі складні, як жінки, вони там ледве не примітивні. Ну, слухайте, ну, в принципі, вони самі про себе так пишуть. Можливо, в них більш такі базові, як сказати, головні потреби, ніж у нас. Можливо, вони менш хвилюючіся, бо у нас дуже змінюється гормональний фон у жінок часто. Але, знаєте, примітивні і так далі, що прямо от до всіх чоловіків можна підібрати якісь маніпуляції. Ну, якщо прям всі вони такі однакові, чого один з них, я не знаю, пілот, інший будівельник, а третій композитор, який пише таку музику, що розгортається душа, четвертий поет-лірик, от. П'ятий он психопат, як керівник сусідньої з нами країни. Ну, просто психопат. Розумієте, при владі. Вони різні, і так само, як і різні жінки. <clears throat> Є якісь базові потреби, так, ну, універсальні, як я впевнена, кожна жінка, яка в ладу зі своєю жіночністю, вона хоче трошки такого крилишка над собою, <laughs> знаєте, якоїсь протекції над собою. Я не скажу прямо там диктатурної, ну так і трошечки, щоб відчути, що ти не маєш весь тягар з цього світу <laughs> нести на своїх власних плечах. І все. Є трошечки якась підтримка, прикриття якесь зверху, якась парасолечка у вигляді чи то чоловіка надійного і гарного, який опікується, чи то родиною дружною, яка, знаєте, також підтримує. І все, у вас виходить вже, я так думаю, психологічно десь 40% того, що потрібно жінці, яка в ладах зі своєю жіночністю, ну, зі своєю природньою суттю, от вже 40% в неї покрито. А там далі там якісь ще там потреби, більш такі, які вже характеру індивідуально-соціального в плані, що ну, соціальна реалізація, наприклад, реалізація в якихось науках, дисциплінах, та, в кар'єрі, там, хобі, друзі. Ну, але от у нас от така велика складова – це бути трошки під чимось захистом. <clears throat> У чоловіка, от, якщо взяти, от це грубі такі матерії, це генералізація на всіх, так? У чоловіка це більше бути лідером в чомусь, для когось, чи то для родини, чи то для дружини, чи то для цілої компанії, чи то для цілої країни. Ну, тобто, в залежності від амбіцій чоловіка, йому важливо бути для когось лідером, бути для когось таким ось смолоскипом, бути для когось авторитетом, щоб його хтось поважав. От це для чоловіків зазвичай дуже, дуже важливо. Розуміти чітко, більш-менш чітко своє місце в ієрархії, соціальній ієрархії і зайняти найвище можливе для себе там місце. Тобто от за своїми можливостями, як чоловік відчуває, от наскільки йому вистачить сил, от цю позицію зайняти, значить все. Ну, тобто, в принципі, для чоловіка важлива повага вкупі з авторитетом, з його авторитетом і відчуття власної сили. Це набагато більш важливо такі речі, ніж це, чи це було б важливо для жінки. Нема, та нема сили, <laughs> нема, знаєте. Аби чиєсь крило було над жінкою, все буде нормально. Ну, це я кажу про тих жінок, у яких, на мій погляд, нормальна така жіноча ідентифікація. Звичайно, якщо там все поламано, якщо там, в принципі, ніколи не було нічиєї підтримки, вона вважає, що єдиний спосіб виживати – це відростити собі залізобетонну конструкцію всередині, і це дуже часто трапляється не тому, що вона в чомусь винна, а тому, що так склалися обставини, батька ніколи не було, дідуся не було, ну нікого, коротше, не було, або, не дай Боже, ще взагалі і мами не було нормальної, то це єдине, що залишилося жінці для того, щоб вижити в цьому житті.
Ой, почала <laughs> со здравія, закінчила знову чимось. Так, з чого ми починали? Так от, дівчата, да, ми починали з того, що <laughs> пішла в свої фантазії. Ой, я як я. Ми починали з того, що дівчата приходять на сеанс, як поманіпулювати чоловікам. Я кажу, що ніяк. Я не збираюся давати жодних лайфхаків, тому що чоловіки різні, я конкретно їхнього не знаю. Мені би потрібні було мінімум 4 сеанси з ним конкретно, дуже глибинні, глибокі, щоб я зрозуміла, що це за людина. Тоді я могла би щось там сказати. Так я нічого не можу казати. І тоді дівчата на другий сеанс приходять і кажуть такі речі. Ну от ви сказали, що ви не знаєте, значить, чоловіка мого, ви не можете давати жодних порад. Тоді порадьте мені, будь ласка, як мені навчитися приймати цю ситуацію, як мені, ну це моїми вже словами, я вам так скажу, професійно до неї адаптуватися. Тобто людина шукає можливості не виходити зі звичної для неї ситуації, але адаптуватися під ситуацію, яка їй не подобається. І ми починаємо розбирати весь цей клубок, і дуже часто виходить так, що людина живе в такій ситуації 2-3 роки, вона не збиралася працювати з собою, чому вона до неї довела, чому вона 2-3 роки, а то й 15 знаходиться у статусі коханки, вона з цим не збиралася розбиратися, вона збиралася, вже дійшла до ручки і прийшла до психолога, щоб психолог, бо вона інтелектуальна, або більш така, не більш, а менш інтелектуальна, більш дивна би пані, пішла би просто там, де оце присушують, відсушують. Ага. І з тим, що присушують, відсушують, ще я вам по секретику скажу, нахопаєте себе там ще таких див, що вплив буде не тільки на вашого чоловіка, а й на вас. Так от, більш інтелектуальні йдуть не туди, а все-таки до психолога. І от вона там, наприклад, прийшла і запитує, як через 10 років того, що вона коханка, їй зманіпулювати чоловіком, щоб він, значить, <laughs> став її законним чоловіком. Ну, це дуже цікаво. Або вона 3 роки, значить, він її аб'юзить, не дай Боже, фізично, але частіше морально. І от вона прийшла розібратися, замість того, щоб просто зібрати давним-давно валізу і піти від нього, вона прийшла до психолога спитати, як можна поляльководити, щоб її психолог дав поради, як ото його змінити. От, тобто дівчата роками живуть в якомусь смітниковому баці і прийшли, значить, розібратися з тим, який лайфхак застосувати, щоб смітниковий бак став каретою для <laughs> попелюшки чи принцеси, розумієте? Ось. А якщо не виходить, <laughs> то як, значить, забути, що це не карета, а смітниковий бак, і уявляти, що це карета, і вона пахне трояндами. Як це зробити, розумієте? І ми починаємо розбиратися, і я кажу, послухайте, ну давайте так, ви в ситуації аб'юзу, ви в ситуації невизначеності, якщо це, наприклад, статус коханки, та? Ну, чомусь ви прийшли в цю ситуацію. Давайте розберемося, що вона вам дає, які ви бачите тут плюси, які ви бачите тут мінуси. Ось, чому ви там залишаєтеся? Тому що ви хочете, щоб я вас навчила чути запах троянд, а тут пахне не трояндами, розумієте? Тут пахне чимось зовсім іншим, і воно не пахне, а тхне. І ви хочете, щоб я вас навчила працювати з вашим чоловіком, а по суті, давайте розберемося, чому ви потрапили в цю ситуацію. І люди хочуть інструментів гіперадаптації, щоб не змінювати ситуацію. Вони хочуть почувати себе добре і зберегти статус-кво. Секунду. Але не частіше не вийде, цього не вийде. Знаєте, як росіяни, вони хочуть і величия, тому що велика країна, яку видно на мапі, з одного боку, і розвинутості країни, ну, деякі з них хочуть. Ну, так не вийде. Якщо вона збережеться в таких масштабах, <clears throat> при оцих всіх різнорідностях їхніх, то там потрібна диктатура. Якщо вони хочуть стати нормальною державою, воно має розпастися на клаптики. Ну, клаптики, умовно клаптики. Там кожен із їхніх клаптиків, вибачте, як напевно, що деякі з них, як декілька Україн. Розумієте? Тобто, ну, є ситуації, з яких треба виходити, їх треба змінювати.
А не ходити до психолога і запитувати, як вам адаптуватися під лайніші. Під лайніші не треба адаптуватися. <laughs> Під лайніші треба отак ноги обтерти і піти. Так що такі справи. Все, дуже дякую за увагу. До побачення.